Сьогоднішня тематика є деменція. І насамперед, перш ніж я перейду на відповіді на ваші питання, які надійшли до нас перед цією програмою, кілька термінологічних, у, кілька термінологічних уточнень. Так, деменція – це є історичний термін, тобто він вживається в медицині ще з кінця вісімнадцятого століття, але вже в двадцять першому столітті, оскільки деменція, ну, має такий стигматизуючий характер, тобто людина, якій ставлять діагноз деменція, вона, ну, стає ніби соціально якась упосліджена. І сам термін деменція то означає без розуму, без душі, якщо робити переклад з латини. Був запропонований термін, який зараз широко вживається, це є нейрокогнітивний розлад, великий нейрокогнітивний розлад. Хоча і в повсякденній нашій практиці, рутинній, медичній, ми далі вживаємо слово деменція, але, напевно, якщо ми пишемо діагноз, то вживаємо вже більш цей новий, більш політкоректний термін. Е, наступне термінологічне, останнє, друге уточнення, це є уточнення щодо е, медичної наповненості тої терміну деменція. Деменція – це є синдром, це є сукупність симптомів, які є пов'язані з різними когнітивними процесами, які під час деменції або нейрокогнітивного розладу ослаблюються. І, відповідно, ослаблюється весь комплекс когнітивних функцій, і людина в своєму повсякденному житті стає поступово щораз більше неповносправною. Так от, це синдром, і він проявляється при різних захворюваннях, не тільки нейрокогнітивних. Нейрокогнітивні, не, не тільки нейродегенеративних. Нейродегенеративні – це є основні хвороби Альцгеймера. Але деменція може виступати внаслідок захворювань судинних, у людей з гіпертонічною хворобою, з цукровим діабетом розвивається деменція. Деменція може розвиватися при певних генетичних захворюваннях, наприклад, хореї Хантингтона, може розвиватися при інших нейрокогнітивних розладах, ніж альцгеймерівський, це тобто при хворобі Паркінсона і так далі. Тобто є цілий ряд більш рідких захворювань, при яких виникає деменція. Тому, коли ми говоримо, запитуємо про деменцію, яка превенція, як запобігти деменції, як швидко розвивається деменція, то ми завжди мусимо робити поправку: деменція при якому захворюванні. Звичайно, сьогодні ми будемо говорити про нейродегенеративний процес альцгаймерівського типу, тобто хворобу Альцгаймера. Якщо деменція наліковує в світі це біля п'ятдесяти п'яти мільйонів людей, то, напевно, більше одної, двох третин тих деменцій займає хвороба Альцгаймера. Тому це найбільш поширеніший форма. Тепер, вже повертаючись до ваших питань, я не буду на кожне поки що питання, просто це питання мені допомагає згрупувати просто розповідь про діагностику, опираючись на ті питання, які ви задали. В якому віці розвивається деменція? Деменція, коли ми говоримо про Альцгаймера, значить вона розвивається після шістдесяти п'яти років, може швидше. Це, ця нейродегенерація починається набагато швидше, ніж вона проявляється клінічно, тобто коли вже проявляється порушення пам'яті. Нейродегенерація – дуже повільний процес, і по різних даних ця нейродегенерація може стартувати і за десять, і за п'ятнадцять, і по деяких, по деяких джерелах навіть за двадцять років до клінічної маніфестації. Тобто ми маємо справу дійсно з великою медичною проблемою, медико-біологічною, я би навіть сказав, проблемою. І оскільки цей процес, він вже розпочався давно, сказати, що ми можемо зупинити цей процес, тобто зупинити розвиток деменції, ну так, якщо ми даємо лікування, то ми опосередковано впливаємо на темп розвитку того захворювання. Коли ми покращуємо когнітивні функції, людина більш є включена в, в соціальні активності і в родинні активності, то також зменшує темп розвитку. Але зупинити деменцію, на жаль, ми не можемо. Щоб сказати, що це є спадкове захворювання, Є дуже невелика кількість, дуже невелика кількість, вона обчислюється три-п'ять відсотків пацієнтів з хворобою Альцгеймера, при яких є ідентифікована відповідна мутація в відповідних генах, яка дає так звані родинні форми, сімейні форми хвороби Альцгеймера. Але це є дуже рідкі випадки, і говорити загалом, що хвороба Альцгеймера є спадкова, це неправильно. Хоча, знаєте, є два таких поняття, якщо стосується спадкових захворювань. Це є спадкове захворювання і схильність до захворювання. Багато працюється над тою проблемою, щоб більш уточнити в біологічному сенсі, що таке схильність, але тим не менше, в своїй клінічній практиці ми користуємося такими рекомендаціями. Якщо в людини є щонайбільше, що, щонайменше двоє, двоє членів родини в минулому, в яких розвивалася деменція, байдуже в якому віці, чи в шістдесят років, чи в сімдесят, чи в вісімдесят, цей пацієнт має вищий ризик мати хворобу Альцгеймера, ніж та людина, в якої в родині не було людей з когнітивними порушеннями. Тому схильність, напевно, якась є. І тому, відповідно, ті люди, в яких є в родині такі захворювання, мають, ну, напевно, більше звертати увагу на свій стиль життя, про що ми поговоримо пізніше. Так що говорити про вік, так, це є захворювання вже старшого віку, після шістдесяти років.